Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Отже, італійська Рома Артема Довбика примудрилася провалити матч проти команди, яка до цього за 7 турів італійської серії А програла 6 поєдинків. Нагадаю, що поступилися на виїзді в Вероні з рахунком 2-3, і по воротах Свілара було завдано лише 3 удари в площину саме воріт, і вони виявилися результативними. А один із м'ячів спричинив скандал серед римських фанатів. І до цього причетний саме український нападник Артем Довбик. Сьогодні обговорюємо крайній поєдинок Джалороссі із Вадимом Грищуком, автором телеграм-каналу «Кальчо з ананасами». Кажу тобі привіт, Вадим.
Вітаю.
І вітаю тебе також. І от український нападник Артем Довбик, нагадаю, з'явився із перших хвилин у старті у команді Юріча, поборовши недугу. Попередній матч пропускав через підозру на грип. І українцю вдалося забити свій шостий гол за вовків, і це практично половина усіх, в принципі, забитих м'ячів Роми у цьому сезоні. З урахуванням поєдинків Ліги Європи загалом на балансі Джалороссі 14 голів за 14 матчів. Зважаючи на атакувальний потенціал цієї команди, це просто мізер. Але от повернемося до дій Артема. Нагадаю, що у другому таймі він неоковирним ударом зрівняв рахунок у матчі проти Верони після прострілу Чиліка із флангу. Цю атаку Артем і розпочав, нав'язавши боротьбу Кополі, який просто був тінню протягом цього поєдинку, гравець молодіжної збірної Італії. І щодо оцінок Артема, то, до прикладу, профільне видання Roma News Europe виставило 6 балів українському нападнику, і це один з найвищих показників серед Джалороссі. Що ще писала про Артема римська та італійська преса?
Артем Довбик вчора був одним із найкращих гравців на полі, і це помітно за грою, і це помітно за оцінками італійської преси, тому що Довбика хвалять, відзначають, що він повернувся після грипу, і помітно, що фізичний стан ще далекий від ідеального, але Артем видав дуже хороший і дуже потужний матч, взяв участь в обох забитих м'ячах Роми, по суті, вплинув на результат позитивно, і якби не помилки командні, які призвели до пропущених м'ячів, то можна було би говорити про перемогу Роми, яку забезпечив Артем Довбик. Але у Роми останнім часом багато проблем, і знову команда віддала матч, який не повинна була би віддавати. Як ти вже згадав, Артема Довбика оцінили досить високо. Рома Ньюс поставила, згадана тобою, уже йому поставила 6 балів, і це одна із найвищих оцінок, але є видання, які взагалі визнали Артема Довбика гравцем матчу. Це, зокрема, Giallorossi.net, Forza Roma, La Roma 24, Voce Giallorossa. Вони відзначають гру Довбика, що йому було важко, але він старався і приносив користь команді. Зокрема, Форца Рома пише, що тактика Юріча була трохи важкою для такого гравця, як Артем Довбик, але він зумів побороти труднощі і зробив кілька кроків назад, знайшовши місце, яке стало поштовхом до гола Соуле, що він отримав по голові від Маньяні, коли Верона забивала другий м'яч, але компенсував це тим, що вчасно приходить на передачу Челіка, коли зрівняв рахунок. Він виконує роботу бомбардира попри вірус. Про цей же вірус пише Ла Рома 24 і зазначає, що Довбик у підтримці робить те, що може, а у нападі те, що повинен, щойно отримує можливість. Його партнери по команді переважно шукають для того, щоб Довбик очищав м'ячі, хоча Довбик, звісно, хотів би отримувати вже чисті м'ячі, з яких він міг би створювати якісь моменти для себе. І Ла Рома 24 називає його трішки покинутим попереду, тому що команда йому не дуже допомагала. А видання Giallorossi.net теж визнає Довбика найкращим гравцем поєдинку, ставить йому оцінку 6,5 і зазначає, що він забиває та грає попри не ідеальний фізичний стан. А коли Артема забирають з поля, то світло в атаці гасне. І от ось ця остання ремарка, вона досить цікава, тому що раніше про гравців Роми писали таке лише в контексті Пауло Дибали. А вчора наш земляк уже був найкращим гравцем Роми на полі, і приємно читати такі оцінки італійської преси.
У нас нагадаю, що Пауло Дібала залишився на лаві запасних і згодом з'явився на футбольному полі. Вирішив Юріч його приберегти і довірив місце на одному з фланзів атаки Джалороссі Суле. І от щодо пропущеного голу і щодо скандалу. Нагадаю, що наприкінці першого тайму Верона вдруге у зустрічі вийшла вперед. Після подачі з кутового відзначився оборонець Маньяні. І ним опікувався при стандарті саме Артем Довбик. Нагадаю, що він знаходився на передній стійці. І захисник Верони вистрибнув за спину українця і пробив Сівлара головою. І от на цьому моменті варто зупинитися окремо, бо фанати Роми просто обурюються. Постами цими кишить весь твіттер і не тільки. І пишуть наступне, що не варто було зараховувати цей м'яч і потрібно було скористатися варом. Бо, по-перше, під час подачі блокували бельгійсько-сербського кіпера Міле Сівлара. От зараз продемонструю скрін. По-друге, Маньяні під час пробиття порушував правила проти Ндіка, якому рукою в'їхав в обличчя, а от іншою рукою він відштовхував Артема Довбика. Що про цей момент писала італійська преса і чи також погоджується із фанатами «Вовків», що не варто було зараховувати цей гол?
Влучний удар Маньяні – це одна із головних тем для італійської преси сьогодні, мабуть, друга після долі Івана Юріча, і про нього пишуть те, що і пишуть римські фанати, що його не потрібно було зараховувати, і що це відверта помилка арбітра і його асистентів на ВАР. Передусім хотів би повернутися до того, що ти називаєш Довбика трішки винним, але я б не сказав, що він там контролював і крив Маньяні, тому що Маньяні все ж був за спиною Довбика. Тут більше потрібно говорити про те, що з опікою не впорався Ндіка, але як теж тут можна про це говорити, якщо захисник Роми отримав ліктем в обличчя і грати там уже, в принципі, він не міг, він був відіграний, власне, через цей фол. Щодо можливого фолу на Свіларі з боку Кастонса, то там не все так однозначно, тому що так, гравець Верони трішки блокував голкіпера Роми, але це в рамках дозволеного і, звичайно, можна було б притягнути порушення правила за великого бажання, але, як бачимо, у Матео Марченаро вчора не було зовсім жодного бажання скасовувати цей гол і шукати порушення правил. Якщо повернутися до, власне, порушення Маньяні проти двох гравців Роми зараз, то більше, звичайно, зосередилося не на поштовху Артема Довбика в спину, а на тому, що футболіст Верони вдарив ліктем Евана Ндіка. І там порушення більш ніж очевидне. І головне питання, чому не втрутився ВАР, тому що так, головний арбітр міг би проморгати цей момент, не помітити, але для цього і сидять асистенти, які стежать за грою, в яких є такий інструмент, як відеоповтори. Але вчора асистенти промовчали, і після гри в ефірі DAZN виходить програма Open VAR, і там аналізують подібні моменти. І що цікаво, то у розпорядженні редакторів не виявилося аудіопереговорів між головним арбітром та асистентами ВАР, які тривали під час цього епізоду. Це досить дивна ситуація, тому що зазвичай у OpenVAR є всі необхідні матеріали, щоб оцінити не лише епізод візуально, а і з точки зору того, якою логікою керувалися головний арбітр і його відеоасистенти, ухвалюючи те чи інше рішення. Але, що цікаво, то є люди, які і пішли в розріз загальної думки. Тут я хотів би згадати Марко Пароло, який сказав, що гол, в принципі, можна було зараховувати, що коли футболіст стрибає вверх, то йому важко контролювати свої руки і тримати їх близько до тіла. Тому це такий фол, на який можна було не зважати, і в принципі, гол зарахувати. Хоча тут потрібно зауважити, що Марко Пароло – це легенда сучасного Лаціо, який зіграв за орлів 200 з гаком матчів, і саме цей факт може трішки пояснити його позицію.
Окей, щодо дій Артема Довбика у цьому також поєдинку, то загалом він взяв участь у двох гольових комбінаціях. Нагадаю, у випадку із першим голом він головою штрафного майданчику відкинув на Суле. Дуже класно це виглядало, побачивши його, не знаю, можливо, боковим зором. І згодом на 31-й хвилині відбулась просто комбінація, від якої можна отримати оргазм. Довбик, нагадаю, що забіг в правий фланг, відтягнув за собою захисника і відкинув п'ятою на аргентинця, власне, Суле знову. Цей знайшов в штрафному майданчику Чиліка, дочекався, але от турок знову незрозуміло, як розпорядився із м'ячем, замість того, щоб пробивати із правою, вирішив віддати кудись пас, незрозуміло куди, в гущу гравців. І загалом Довбик у цьому поєдинку награв на 0,6 XG, і точно могло бути більше, якби партнери навчилися якісно подавати в штрафний майданчик. Зараз продемонструю момент, який завірусився у Твіттері серед фанатів Джалороссі, коли польський півзахисник Нікола Залевський зробив просто жахливішу передачу. Здавалось би, що він намагався подати в воротарський майданчик, але м'яч полетів просто за ворота. І у цьому моменті Артем Довбик настільки був розлючений, перепрошую, що в мене склалося враження, що він зараз однією із своїх рук, можливо, та, яка перебинтована, просто з кулака заїде у стійку воріт. І пишуть фанати Роми наступне. Якби були на балансі в Юріча адекватні, нормальні, якісні крайки, то результативність Довбика можна було б порівнювати із Ерлінгом Холландом.
Насправді можна зрозуміти фанатів, які такої думки, тому що проблема Роми з флангами, вона досить очевидна, і її ніхто не приховує, про це говорить і тренер, і в клубі. І тут нема про що насправді говорити, бо в Роми там грають люди, які не повинні були би виходити у стартовому складі. І це зараз вимушена дія, і до Чиліка після кожного матчу великі запитання. От навіть вчора, попри те, що він віддав результативну передачу, він отримав дуже низькі оцінки від італійської преси і масу критики на свою адресу. Про Залевського взагалі немає що говорити. Він щось старається, бігає. І от ніби вчора теж віддав асист, але разом із тим дуже грубо помилився, коли Рома пропускала перший м'яч, віддавав досить необдумані і непідготовлені передачі в атаці. Тобто черговий матч поляка, яким він розчарував римських фанатів.
Але потрібно розуміти, що це той гравець, який не мав бути основним, і про це відверто говорить Іван Юріч, коли його на передматчевій прес-конференції ще запитали, чи раптом не підходить його тактика цій Ромі, він сказав, що навпаки, Рома вже звикає, починає грати у той футбол, який він хоче, і зауважив, що ситуація значно покращиться, коли до складу повернуться Стефан Ель-Шаараві та Алексіс Салемакерс. Ель-Шаараві вже трішки грає після травми, отримує хвилини два матчі підряд, і коли він набере форму, саме він буде основним гравцем на лівому фланзі. Ну а Салемакерс, коли одужає, то буде грати на місці, яке зараз вимушено займає Чилік.
І хочеться звернути увагу на окремого персонажа у складі не італійської Роми, а власне Верони, переможця цього протистояння. Йдеться про 20-річного Дієго Копполу, 42-й номер у складі господарів, який точно був, в нього було завдання перед цим поєдинком персонально грати проти Артема Довбика. Він бігав за ним по всьому футбольному полі. Якщо переглянути теплову карту, таке враження, що це був не центральний захисник, а якийсь опорник, і він просто був приклеєним до українського форварда і, в принципі, надокучав Довбику протягом усього поєдинку.
Саме так, Копполу можна назвати найкращим гравцем матчу у складі обох команд, і це підтверджує оцінка від Gazzetta dello Sport, яка поставила йому 7,5 балів, а коли описувала його гру, то згадала українця, зазначила, що Коппола найкращий, і він простягає свої щупальця всюди, щоб протистояти Артему Довбику, і вчора йому це досить успішно вдавалося, крім там парочки, трійки якихось епізодів, де Артем все ж таки примудрився щось виграти. Ну і, власне, можна стверджувати, що Артемові важко було не лише вчора, а в принципі в більшості матчів серії А цього сезону. Сам Довбик зазначав, що на Апеннінах він зустрівся із захисниками, які значно складніші опоненти, ніж ті, які були у нього в минулому сезоні Ла Ліги. І це помітно, тому що у кожному матчі він знаходить опонента, якому протистояти досить важко. Вчора це був Коппола, у попередньому турі це був Комуцо, також ще можна згадати і Вальюкевича, і Коні де Вінтера із Дженова. І якщо дивитися на ось ці матчі, то можна так пожартувати, що Артем Довбик у протистоянні із італійськими захисниками робить доволі таких посередніх персонажів за мірками чемпіонату Італії, перетворює їх на якогось Вірджила Ван Дейка.
І, до речі, щодо Артема Довбика, запитували на прес-конференції Юріча, чи це вимушена, чи не вимушена була заміна на 74-й хвилині зняти із футбольного поля саме Артема Довбика, який міг, як бачимо, зробити різницю у цьому протистоянні. Він не робив, зважаючи на те, що взяв участь у двох гольових комбінаціях. І от, як пише Іль Романіста, Про заміну Юріча попросив сам Довбик і після цього залишив поле і відправився до медичного персоналу, проводили обстеження, якесь начебто пошкодження. І під питанням нібито участь його у поєдинку Ліги Європи четвертого раунду групового етапу, так чи ні?
Саме так, про це пише не тільки Іль Романіста, а ще кілька римських видань, та ж Тутто Рома. Питання до Артема Довбика, точніше до стану Артема Довбика є і викликає певне занепокоєння, тому що Ромі потрібні результати, а Артем Довбик – це чи не єдина людина, яка дає гарантії попереду. 6 голів у цьому сезоні говорять уже самі за себе, хоча могло би бути більше, якби і решта партнерів по атаці докладали тих же зусиль і демонстрували ту ж гру, що і Артем Довбик, от, наприклад, як вчора в матчі з Вероною. Тому так, тут є побоювання, але інформації офіційної від клуба наразі іще немає, і будемо стежити за ситуацією, тому що Ромі потрібні очки не лише в серії А, а й в Лізі Європи.
Ну, щодо турнірного становища, то від четвертого місця зараз Рома виділяє 9 очок, і на даний момент Джалороссі посідають так 11 місце і випереджає такі команди клуб Юріча і Довбика, як Торіно, Болонья, Удінезе. Що насправді неприємно, зважаючи на кількість вливань у це останнє крайнє міжсезоння. Нагадаю, що витратили на трансфери під Даніеле Де Россі до 100 мільйонів євро. Просто нечувана сума для серії А і для такого клуба, як Рома. І от до чого ми плавно підходимо? До долі Івана Юріча. Чи захиталося під ним крісло після просто нищівної поразки у Флоренції? Нагадаю, що поступилися Фіорентині із рахунком 1-5, і тепер от точно програли не обов'язковий поєдинок, де мали здобувати 3 очки, а поїхали із Верони без жодного, поступившися 2-3. І вже з'явилися чутки, хто може замінити Юріча, який висить на волосині. От є такий ютубер Ер Фаїна, і він повідомив, що в стані Джалороссі, тобто Фрідкіни, роздумують над кількома кандидатурами, які можуть замінити хорватського спеціаліста. Це Роберто Манчіні, Клаудіо Раньєрі, про якого ми з тобою неодноразово чутки навколо нього обговорювали. Також несподівані кандидати – це Френк Лемпард, колишній наставник Челсі, і Грем Поттер, ще один колишній наставник синіх. Наскільки можна довіряти цій інформації?
Насправді хотів би повернутися до питання про крісло під Іваном Юрічем. Ти питаєш, чи воно захиталося, але мене цікавило, коли воно переставало хитатися, тому що питання до головного тренера у преси і вболівальників виникають уже давно, і це було ще перед Торіно, що це може бути останній матч. Ось перед Вероною теж були подібні розмови, і після поразки, звичайно, їх не уникнути. І Іван Юріч перебуває під тиском.
І зараз італійська преса пише лише про те, що Іван Юріч буде звільнений. Тут лише питання в тому, коли це станеться. Чи Фрідкіни наважаться зробити перестановки зараз, чи дочекаються перерви на міжнародні матчі. Отей нібито інсайт від згаданого тобою ютубера потрібно ділити, мабуть, на 10, тому що, в принципі, він нічого нового не сказав і навіть не назвав абсолютно нових кандидатів, тому що все це фігурувало у пресі і раніше. Ми обговорили практично кожне прізвище, яке прозвучало, окрім хіба що Френка Лемпарда. Його пов'язують із Ромою лише через те, що Фрідкіни купили Евертон, і нібито хтось із мерсисайдського клубу порадив американцям звернути увагу на цього тренера, тому що коли він працював з Евертоном, то нібито залишив якесь там позитивне враження, хоча ми всі пам'ятаємо, чим завершилася робота Френка Лемпарда у цьому клубі. Тому все ж таки я схильний більше читати якусь авторитетну італійську пресу, принаймні видання, які регулярно видають інсайди із закулісся клубів, зокрема Роми, і частина з них справджується. Тим більше, що сьогодні більшість римських видань говорить про те, що основним кандидатом на заміну Івану Юрічу став Паулу Соуза. Це португальський тренер, який останнє, можливо, чим запам'ятався в Європі, це звільнення із збірної Польщі, причому він тоді ініціював його сам, він мав запустити проєкт, пропрацював майже рік, а потім, коли його грішми поманив бразильський Фламенго, він різко все переграв і попросив його звільнити. Хоча цікаво, що там він провалився, потім був у Салернітані, яка от минулого сезону вилетіла із серії А, і зараз працює в Арабських Еміратах. Що цікаво, що на Близькому Сході у нього досить хороше ім'я, він там досягав непоганих результатів, а із команд, які грають у Європі, то єдине місце, де він досяг відносного успіху, це була Фіорентина, і це було доволі давно.
Окей, і от цікава доля самої Роми, італійського клубу. Нагадаю, що сім'я Фрідкінів, американських бізнесменів, придбала ще один клуб. Йдеться про Евертон Віталія Миколенка, і начебто планують спрямувати енергію свою, не лише грошову, саме на цей проект, а Рома відійде на другий план. І начебто з'явилися чутки про те, що власне італійський клуб сім'я Фрідкінів планує продати.
Так, ми вже говорили трішки про це відео, і нової інформації, в принципі, не з'явилося, тому що Фрідкіни зараз не втручаються у життя клубу, мається на увазі, активно не втручаються. Хоча це очікується, тому що зараз власники Роми перебувають у Європі, вони розібралися зі своїми справами в Америці і кілька днів перелетіли через Атлантику. Вони перебували у Лондоні, вчора вони були у Парижі, і не виключено, що вони завітають до столиці Італії, щоб спробувати зсередини клубу розібратися в ситуації і ухвалити рішення, яке б було зараз найбільш логічним на їхню думку. Хоча цей сезон і те, як вони керують Ромою, викликає багато питань взагалі, чи присутня там якась логіка. Зараз важко сказати, чи справді звільнять Юріча от перед матчем Ліги Європи, тому що сьогодні тренер спокійно провів тренування, яке було заплановане на 11 ранку, і жодних питань поки що не виникає. У Фрідкіних просто немає готового кандидата. Усі ці чутки про те, що вони хочуть топ-тренера, це прекрасно, але навіть видання, які публікують інсайди про іменитого тренера, вони не називають імен, тому що їх насправді на столі у Фрідкіних зараз немає.
І, до речі, цікава ситуація. Ти от розповідаєш, що Юрій спокійно проводив в Тригорії тренування чергове італійського клубу, але точно було неспокійно в Вероні, коли клубний автобус Джалороссі покидав стадіон. Фанати римського клубу, які затрималися на паркінгу і приїхали, в принципі, до Верони підтримати свій клуб, почали кидати в цей самий клубний автобус запальнички. І я підчитую в італійській пресі, що навіть полетіла петарда, але вона не долетіла безпосередньо до автобуса і десь поруч розірвалася.
Саме так, точка кипіння ця ситуація вже давно пройшла і зараз більше нагадує такий казан, який вирує. Фанати, нагадаю, спочатку досить таки поблажливо ставилися до команди. Вони говорили, що їхні протести проти керівництва і проти клубу. Вони підтримують лише футболку, і отут команда, тренер і футболісти залишалися ніби як посередині, і їх ніхто не зачіпав. Але зараз бачимо, що починають з'являтися відкриті конфлікти із футболістами, тобто фанати напряму висловлюють своє незадоволення, причому висловлюють його у такий навіть нецивілізований трохи спосіб. Це можна зрозуміти, і Хоча виправдати таку поведінку, ну, важко. Але варто розуміти, що не всі фанати Роми такі, що це якісь радикальні крила ультрас, їх теж вистачає у кожного клубу, і вони здатні робити речі, які важко потім осмислити і прийняти.
Ну і повертаючись до того, що відбувалося на футбольному полі, відверто сам комбінаційний футбол попереду, перепрошую за каламбур і тавтологію, мені сподобався виконанні команди Юріча, те, як працювали попереду, класно було кілька комбінацій, але відверто підводить реалізація, що Залевський незрозуміло куди стріляє, що Пелегріні, маючи напівпорожні ворота, не може просто з легкістю обрати кут і туди прострілити. І претензій до Чиліка немає жодних, бо таке враження, що людина, в принципі, на мою думку, не доросла до рівня серії А, зважаючи на його дії, не лише до такого клубу, як італійська Рома. Окей, нагадаю, що наступний поєдинок Джалороссі проведуть у четвер в рамках групового етапу Ліги Європи, в рамках четвертого раунду зіграють проти бельгійського Юніона. Далі в команди Юріча домашній поєдинок проти Болоньї і битва, це точно центральний матч туру буде в Неаполі проти лідера серії А Наполі Конте. І от що до Артема Довбика, то прогнози інсайдерські стверджують наступне, що, власне, поєдинок четверговий проти бельгійців розпочне, скоріш за все, із лави запасних.
Так, Довбика, скоріш за все, прибережуть, тому що він не в оптимальній формі і через вірус, і тут ще не зрозуміло, що з тим пошкодженням, через яке він вчора попросив заміну, і будемо чекати, справді, інформацію від клубу, тому що інсайдів авторитетних чи хоча б конкретних, де б говорилося, що насправді там відбулося, поки що немає. А Ромі потрібен Довбик, і він потрібен у своїй оптимальній формі, і бажано, щоб він міг грати повні матчі, тому зараз можуть пожертвувати трішки Лігою Європи і матчем з Уніоном, оскільки це такий порівняно слабенький суперник, порівняно, якщо дивитися, в принципі, на календар Роми на наступний місяць, окрім згаданих з тобою Болоньї і Наполі, там ще далі Тоттенгем, Аталанта, і це просто буде пекельних 4 тижні для вовків. І тут насправді я не заздрю ні Івану Юрічу, ні іншому тренеру, якщо Фрідкіни наважаться його запросити, тому що почати чудово у Ромі зараз, я думаю, не зможе ніхто, якщо йому доведеться замінити чинного головного тренера.
От наприкінці проведу аналогії. Після Ел Класіко, в якому мадридський Реал поступився 0-4 каталонській Барселоні, писали деякі блогери і пабліки, що Тібо Куртуа, розуміючи ситуацію в стані команди Карло Анчелотті і проблеми, спеціально придумав собі травму, щоб не брати участі у погромі. Тоді, можливо, і Артем Довбик, зважаючи, переглянувши календарі суперників, можна Можна придумати собі якусь недугу і не виходити на футбольне поле, щоб не брати участь у цьому пеклі, як ти розповідаєш, чотиритижневому. Дякую тобі, Вадим, що знайшов час та можливість переглянути, перемоніторити усю італійську та римську пресу, яка описувала вчорашній поєдинок Роми проти Верони. І завершився, нагадаю, ще раз він з рахунком 3-2 не на користь команди Артема Довбика. Це був Вадим Грищук, оглядач італійського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі «Футбол24».